Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Ми з вами в L C Waikiki. І я зараз покажу вам а, все тільки найрозкішніше, а також знижки, якщо я їх буду бачити тут. Ну, я думаю, що да. І так, дивимося, хіба не розкіш? Сумочки. Ближче, ближче, ближче. Ось така сумочка повністю мерехтить. Дивіться, як красиво. Не знаю, чи ви бачите, як вона. На відео навіть вона мерехтить не так, як що вже там таке. Малий уже чимсь не задоволений. Дивимося, шістсот сорок дев'ять, дівчатка. І ви така вже йдете на вечірку, куди вас там запросили. This Christmas time. До неї, дивіться, можна з цим жакетом. До речі, такий класний піджак. І така класна, це що, спідничка. Угу. Отже, зараз покажу вам ось такий сет, такий костюмчик. Спідниця, я думаю, що це форма, дивіться, трапеція, так? Повністю в паєтках, неймо, неймовірна, сімсот сорок дев'ять. Ну, я просто давно не була, і мені все-таки, здається, класне. Дивіться, яка симпатична юпенція. I like it. І вона коштує сімсот сорок дев'ять. І до неї беремо ось такий, беремо ось такий уже піджак. Дивіться, ще й пояс до нього йде. Ось такий пояс. А чому б і ні? Він дуже, до речі, нарядний, такий святковий. І може бути і, в принципі, і якийсь діловий стиль там перед святами, наприклад, десь якась вечірка на роботі у вас. Скільки він коштує, піджак? Ага, піджак дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять, а спідничка сімсот сорок дев'ять. Ну, можна разом, да, можна окремо. І сюди ж вони, я думаю, так пропонують. Ну, не обов'язково, можна чоботи придумати якісь, наприклад, високі ботфорти. Мені відразу приходить в голову, це ботфорти. Ну, тому що вони витягують візуально ногу. Ось такі Мері Джейн на таких підборах. Підбор, каблучок, да, як ми кажемо, десь сантиметрів п'ять, та які шість навіть. Класні, вони дуже зручні, вони такі устойчиві. шістсот дев'яносто дев'ять, знижка класна на них, дивіться, майже скільки, п'ятдесят відсотків, майже тридцять. тридцять відсотків лаковані, модні. Зараз лакована шкіра. Ось вони тут представлені. Це в нас що? Це в нас такий велюровий бомбер. Велюр в моді. З такими ось ще навіть обклеєні йдуть кнопочки. Ну, це штучний, це не бавовна, це така штучна тканина, поліестер. Коштує тисячу триста. Ого. А що до них? До них, до цих жакетів? До жакетів ми...
Увага, увага!
Ой, що це вже таке?
Шановні орендарі!
До таких жакетів пропонується ось така спідниця.
Які так, щоб здалеку на неї роздивитися, ось вона така. Угу. Ну, тканина класно все одно, дивіться, як переливається. Прикольна, така важкенька. Якщо до цієї шуби на контрасті мені більше подобається, ніж з бордово. О, можна чорний такий лучок. Спідниця коштує у нас вісімсот дев'яносто дев'ять. Так, я ж кажу, буду показувати все розкішне. І показую. Людей небагато ніби зараз. Поки що. Справа в тому, що від, відмик-, вимикають світло, але мені подобається, що в LC Waikiki все одно грає тихенько музика. Це дуже класно, це дуже створює такий настрій, більш-менш позитивний, якого і так бракує людям в цей період. Дивіться, зі знижкою вже ось такий жакет. п'ятдесят відсотків знижка, супер знижка, я вважаю. Зараз дуже модні ці жакети. Твідовий жакет в стилі, хотіла казати, Міу-Міу, Шанель. Ну, розуміємо, да, все? Гляньте, і тут косичка така, і тут косичкою так обшито. Дуже гарний. Стильний такий, прям і нарядний, і в той же час з джинсами, да, от такий можна. Casual, такий лук. Ось такі джинси сірі до нього. Мені подобаються. Гостроносі якісь чоботи сюди тисяча сто дев'яносто дев'ять, елегантні. Джинси рівні. Рівні прямі. Так, далі йдемо, дивимося ось цю. Ось цю дивимося, що це в нас? Сукню дивимося. Сукня з вирізом. Це святкова колекція. О, тривога. Ну нічого, зараз перейдемо з вами. Я думаю, що mango відчинені будуть. Ось така класна вже сукня. Подобається дев'ятсот сорок дев'ять. Зараз швиденько до дзеркала. Бєу-бєу-бєу. Пів-пів-пів. Дивіться. Я думаю, буде симпатично.
Увага, увага! Повітряна тривога!
Дівчатка, виходимо.
Спустіться в підземне сховище у будівлі універмагу за адресою Зінківська, шість В, що розташоване у внутрішньому дворі торгівельного центру, або в підземне укриття під паркінгом.
Виходимо з магазину. Сьогодні всю ніч тріпали нерви цими тривогами. Бахкало, трахкало. Я чула, як збивали, ну, як завжди, з пів четвертої ранку. Коротше, я виходжу і переходжу в mango. Дорогою до mango можу показати вам ось таку цікаву вітрину. Такі аутфіти на зиму. У нас це відтінок іде баклажан, такий темно-темно-темно-фіолетовий, і така сумочка більше світло якась фіолетова. Фіолетовий поєднується класно із світло-оливковим. Це не бежевий, він такий більше світло-оливковий. І така ж, такого ж в таких тонах, скажімо так, дивіться, водолазка із хутром.
Такий з хутром напівпуховик. Мені дуже подобається. Це, я знаю, що це дуже дорогий магазин. Вони спеціально не, ви не показують тут цін. Це вам не Італія, хто мене дивиться, це, це вам не Європа. Тут цін ви не побачите, хоча ось раптом повернувся ярличок, і ми бачимо сім двісті п'ятсот п'ятдесят п'ять. сім двісті п'ятсот п'ятдесят п'ять коштує ось така куртка. Я вже бачу, що це бавовна і з якимсь всередині йде наповнювачем. Ще один аутфіт – це така шуба сіра, темно-сіра, під вівцю із ненатурального хутра, звісно. І ось такі е, форма дивна в них, такі типу, типу що, балун, да, балун е, штани із е, екошкіри, широкі. І червоний такий светр. Я думаю, светр дуже теплий. І відтінок оцього червоного дуже класний, він прям такий насичений, як, ну, як троянди, знаєте, є такі оксамитові троянди, і вони прям такі темно-червоні. Класний, такий насичений колір. Все, йдемо, о, йдемо далі, друзі. Я надіюся, що mango відчинені. Ескалатори не працюють. Ну, спасибі, що є хоч генератори, хоч як, якось. Бляха. До речі, раніше Стіма не зачинялися під час тривоги, а щас щось, щось намагаються, да, вони, здається, опускають цю штуку. Різдвяний sale – це в нас такий спортцентр Полтава. До речі, це Полтава, торговий центр Київ, кому цікаво. Там магазин Фамо, все з Аліекспрес, але за бешені кошти. Розкажу цікаву історію з Фамо. А mango, до речі, відчинені. Друзі, ні, Фамо, хотіла казати. Mango теж зачиняється, тому що ракети на Полтаву, на Полтавську область. Коли ракетна небезпека, загроза, то всі, всі зачиняються. Друзі, давайте уявимо, що ми з вами на Манхеттені. Я повернулася в mango. Mango відчинилися, слава Богу. Такі, дивіться, аутфіти на осінь. Це така дублянка, шапка відро. До речі, вона була два роки, здається, ще модною, да? І до сих пір залишається в такому, скажімо, в тренді, в топі. О, прикольно, дивіться. Шкарпетки, гольфи, такі довгі, ну, довгі шкарпетки. Із напівчобітками козаками. Мені подобається. Ну, не завжди на таке, знаєте, от наважишся, да? На, на саме такий прийом. Я починаю заїкатися чомусь mango. Так, дивіться, що ще цікавого. Така сумочка відро. Пальтішко за шість зараз. І окуляри класні в них. Шубка дуже гарна, така під норку. Дуже якісне хутро.
За шість. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, вона яка? Вона не буде супер тепла. Ось, не на мороз. Сумка класна, сумка шопер. Об'ємна така, вмістка. Іде на ось такій застібці посередині. Гарна сумочка. Джинсики такі класні. Це висока посадка. Wide leg, широка, широка штанина. Темно-сині такі класичні. В новій колекції Mango, дивіться, які є джинси класні. Такі всі в орнаменті такому, чи як це, узори, да? Принт такий. Коротше, це принт. Східні мотиви. Я вже не знаю, як це назвати. Путаюся. Три тисячі коштує. Такий джемпер смугастий. Ну, це вовна. Ой, такий, як неймовірна. Неймовірна тканинка, м'якесенька. Три, три, дві триста. Ну, це вовна тут відразу. Джинси три тисячі коштують. Ось вони на манекені, дивіться, такі джинси. Вони йдуть донизу дещо розширені. Висока посадка і донизу розширені. Тобто не прямі, так? Сорочка і ось такий класний, я вже бачу джемперик такий. Ой, гляньте, ну класно, тканинка так переливається. Ось така сорочка. Що за ціна? Джемпер коштує тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять. Ну і сорочка десь приблизно в районі півтори тисячі сорочка коштує. Друзі, дивіться, скільки тут шапок. Навіть леопардова така прикольна є. Світло така, світло-бежева, точніше темно-бежева. Дивіться, така як на манекені. Ось. Ось така як на манекені. тисяча сто дев'яносто дев'ять, класно теж. Ну, мені таке не йде. Якщо я вдягну таку шапку, ну, шляпу, я в ній буду як, знаєте, от буде голова, ну, супер велика, типу, якось із тілом не буде а, класно грати пропорцію. Тому, на жаль, я такі шапки не розглядаю. Мені оця подобається. Така прям акцентна. Так, дівчат, ось такі ще джинси Mango, новинка, цікаві, дивіться, чорні, темно-чорний денім. Позаду немає таких, всі йдуть в таких закльопках. Маленькі, дрібні і такі побільше. Ну, прикольно, знаєте, спочатку якось я не зрозуміла, я подумала, що це просто горох здалеку. Насправді це такі а, металеві такі штуки, штуковини. три п'ятсот коштують. І в них форма яка? Стрейт. Середня посадка, середньої талії, чи, тобто посадки, і прямі, просто прямі.
Ну так, такий тумач. До чогось такого однотонного абсолютно якогось луку. Вони прям вибиваються, правда, із аутфіту. Можливо, з пальто краще, пальто їх прикри... прикриє дещо. Класний такий колір. Лакована сумочка, а колір прям болотистий. дві п'ятсот дев'яносто дев'ять, стильна така з цим пальто. Знаєте, що я побачила у новинках? Ось такі шуби. Шуба зелена. Просто зелена шуба. Цікава, да? Приємна така. Вона тоненька, правда, така більше, вона більш святкова. Дивіться, яка до цієї сукні теж класна. Сукня така, сукня-сітка. Прозора повністю. Дивіться. А є там щось? А, я бачу, тут є, ну, типу, як підкладка, не підкладка. Типу, як комбінація. Сукня, прям кому йде такий колір. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять коштує. Красива. Довжина. Тут буде приталена, тут прихована. Ну, ці штучки, ви розумієте, та, для чого вони зроблені? Щоб приховувати зону, зону живота. І така вона буде довгенька. Мені подобається ця шуба, от вона коштує п'ять. Ну, це один раз вдягти куди? Це одноразова така, я думаю, акція, покупка. Один раз купили і, і лежить. Один раз вдягли, точніше, і лежить. А тут що, такі куртки по чотири тисячі. Ну, далі, в принципі, все те саме. Там пальто таке йде, куртки якісь, не дуже, не супер цікаво. Мені було саме цікаво. О, дивіться, яка класна, яка е, класні пальта. Пальто пуховик. Так, є ось таке молочне з високою горловиною. Вона встрочена, да, сюди йде, ось така височенна, гляньте, яке класно. І коштує такий пальто, таке пальто навіть пухове вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Наповнювач. Треба дивитися, що всередині. Тут не написано нам. Так, я думаю, все-таки не натуральний наповнювач. Зараз натурального дуже мало. Це в нас, але водо не проникаюча, написано. Водовідштовхуюча навіть. Це йде з такою горловиною вже під, під овчину. Чорна куртка. Теж скільки коштує? За дев'ять тисяч.
Джинси в Mango, до речі, ні разу не приміряла. Цікаво, що в них, як вони сидять. Ну, по-перше, ось, наприклад, ці, вони йдуть взагалі без стрейту. Тобто така, цуп, такий цупкий джинс. Вони не тягнуться, зрозуміли, так? дві сто дев'яносто дев'ять стрейт, тобто прямі повністю. Прикольно, що розрізи йдуть внизу, буде видно ваше взуття, якщо воно там якесь цікаве. Sinsay, дівчатка, у нас Sinsay, що ми сьогодні подивимося? Так, тут все до Різдва, декорації всякі, декоративні штуки. Не знаю, одяг, дивіться, ось на Різдво можете так вдягтися. Все, тобто начепили на себе все, що було. <laughs> Мені не дуже подобається, ну взагалі, якщо чесно, відверто кажучи, це такі шорти. Це такий твідовий жакет шістсот дев'яносто дев'ять на светр із бантом в паєтках. Ну, не знаю. Дуже така важка, складна якась, якась конструкція цього всього. Тут все те саме, ось такі оксамитові е, сукні. Щось хотілося, спідниця, е, сукня така. По-перше, нема світла, по-друге, нема музики. Мене це дещо тривожить, ви знаєте. Ну, блін, ну можна ж включити на генераторі якийсь прийом. Я вже говорила, прийомник на батарейках. шістсот дев'яносто дев'ять така сукня коштує. Враження ніби повідпадали, скажіть, пелюстки. Хоча це так задум такий, дивіться, тут, тут, тут і тут. Ну, не дуже мені подобається ця сукня, якась вона дивна. Так, щось Sinsay мені це взагалі. Це торговий центр Київ, і тут завжди тьма тьмуща. Коли не прийди, яка в них черга, незрозуміло. Я ніколи не попадаю, коли в них є світло. Ну, тут нічого не видно. Ну, якби щось тут ритися, я не знаю навіть де, у чому. Магазин Sinsay. Ось, проте на черевиках, гляньте, яке світло. От черевикам повезло, пощастило. Черевики жахливі, подивіться, який жах. Це, це треш трешний. Я дивлюся, що всі уггі розмили, принаймні, ну да, тут уг немає, тут все таке чорне взуття пішло. А тут висіли, пам'ятаю, гляньте, ось такі тільки залишилися. Сірі стоптані вже чомусь. І отакі білі. Ну, ці класні, мені вони подобалися ще на початку, коли їх побачила. Такі класні. Блін, хотіла так швидко показати. За шістсот п'ятдесят дев'ять такі. Ну, такі класні теж, дивіться, дутики такі, да? Важкуваті, але всередині що там? Всередині хутра, будуть теплі на зиму. Ворм. Ворм, тобто теплі. шістсот п'ятдесят дев'ять. Дитина вже <laughs> вляглася, вже грається машинками. Ой, а тут що?
Диви, малий ліг і рюкзак роз... <laughs> розклав рюкзак. Так, тут ось таке взуття, ну, не знаю, по шістсот дев'яносто дев'ять. Це осінь. Ось такі напівчоботи чорні і молочні осінь. Moon Boots. Чомусь теж одні тут валяються. Ось такі чорні є Moon Boots і є Moon Boots. І все, тільки чорні бачу. Дві пари залишились в магазині. Це маленький розмір, тридцять, це щось типу тридцять шість тридцять сім. А ось які ще, дивіться, в Сінсей були. Ну, для дому, більше дома ходити, я думаю, все ж таки. Ну, куди на вулицю? Ну, в принципі, можна в магазин перебігти. А це ось такі Moon Boots, вони вже дещо йдуть більші. І це сорок сорок один. Ой, Moon Boots – це взагалі так мрія людей, які от, типу, хочуть, які їздять, точніше, в гори, десь на лижі. Тисяча гривень коштують такі Moon Boots. В Сінсей з новинок є ось такі сорочки, дивіться, в блискітку таку йдуть. Ну, такі, типу, наклеєні, е, блискучі чорненькі пластмасочки, намистинки. Мені подобається, вона така стильна і строга. За шістсот п'ятдесят дев'ять нова колекція. Це зі знижкою пішло. Ну, це літнє, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Такі, ось такі є. Це теж більше весна, так? Весна-літо, хоча, ну ні, більше весна-літо. Такі в ретро-стилі блуза віскоза, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Люди щось набирають. Тут теж темно. Ну, тобто, ви розумієте, що я не можу вам, ви нічого не побачите. Треба або в інший сінсей, це такий, дивіться, плащ, жакет, сюртук, як це назвати? Винесу на світло. Нова колекція теж ось такий, такий що, кафтан. Дещо приталений жіночий такий кафтанчик. Святкова така тематика. Навіть запасний іде гудзик. Цікаво. дев'ятсот дев'яносто дев'ять теж такий е, твідовий і в нитку, в люрексову. А, тут просто не достебно, тут повністю йдуть гудзики аж донизу. Цікавий, да? І, і строгий, і це може бути як сукня, це може бути, е, якщо до штанів, це може бути до якоїсь спідниці навіть. А можна просто як вдягти як сукню таку, піджак з колготками товстими, капроновими. Боже, тут скільки сорочок зі знижкою пішло, ось блузи. Такий весна більше на весну.
Так, друзі, сьогодні такий висновок, ну, просто хочу зробити. Чесно кажучи, мені дуже сподобався сьогодні саме LC Waikiki. Sinsay не зайшов, нема нічого нового, світла немає. Я не знаю, на чому вони економлять, чи на генераторі, чи я не розумію, я коли не зайду, саме в, тр... в торговому центрі Київ дуже темно завжди. Дякую всім за перегляд, що були зі мною. Я сподіваюся, що відео вам сподобалося. Я хочу зайти зараз в Єву і подивитися, я знаю, що там пішли знижки, подивитися на подарунок, ну, якусь туалетну воду, якийсь парфюм, можливо, ще собі щось подивлюся. О, <laughs> тільки сказала і виключили, вимкнули світло. Я думаю, що зараз вімкнуть генератор.